Шановний Володимир Борисович, я хочу всіх привітати. Дуже добре, що ми зараз зібрались в Харкові і ознайомились. Я від імені асоціації хочу висловити подяку, Володимир Борисович, вам як прем'єр-міністру та членам уряду за можливість спільно обговорити такі важливі питання для органів місцевого самоврядування. Потрібно надавати. Вирішились органи місцевого самоврядування, на жаль, на власних п'яти місцях передбачається відкриття таких офісів до кінця. Відкритті такого офісу в столиці ми плануємо запустити роботу офіси наприкінці травня. Люди могли швидко, зручно, без поборів отримати ті вкрай важливі. Прозорий офіс означає, що таким самим напрямком підуть інші міста.
Це не вперше я беру участь у засіданні асоціації і не перша наша з вами зустріч з представниками органів місцевого самоврядування, з міськими головами. Насправді я вважаю, що ключова реформа, яка сьогодні триває, реформа з децентралізації влади і місцевого самоврядування, вимагає від кожного з нас максимальної відповідальності. Ми можемо аналізувати час становлення місцевого самоврядування до дві тисячі чотирнадцятого року. І думаю, що ті представники органів місцевого самоврядування, які працювали в цей час, можуть відзначити, в яких умовах ми з вами працювали: обмежених фінансів, обмежених повноважень, неможливості виконання тих завдань, які над нас лягали, і ми не могли ефективно виконувати ті функції, які були на нас покладені. У дві тисячі чотирнадцятому році ми почали змінювати ситуацію. І ми тут перейшли до абсолютно чіткої позиції уряду і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому роках, і парламенту.
Ми почали формувати нову основу фінансову для органів місцевого самоврядування. І ми можемо побачити, що за цей період часу бюджети місцеві зросли в два, в три, в чотири і більше разів. Ми почали формувати самодостатню основу, тобто ми створили механізми об'єднання територіальних громад, це більше стосується сьогодні не міст, а територіальних громад по всій країні. І процес об'єднання вже пішов настільки інтенсивно, що в кожній області ми бачимо сьогодні нові і нові проекти об'єднання громад, щоб створити нормальну основу, в якій можливо надавати послуги. І саме головне питання – це відповідальність. От відповідальність органів місцевого самоврядування перед тими людьми, яких обирають, і, звісно, і перед державою. Чого хотіли би отримати люди від нас з вами? Якісної відкритої позиції щодо виконання наших завдань, які на нас покладені, якісних послуг. Починаючи від медицини, освіти, житлово-комунального господарства, інфраструктури і завершуючи тими необхідними послугами, в тому числі соціального характеру, з якими стикається кожен український громадянин. Тому дуже важливо, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми фактично передали абсолютно все на місця. Реєстрацію бізнесу, місце проживання, управління всіми процесами сьогодні відбувається на місцях. Особливо з десятого по чотирнадцятий рік ви знаєте, наскільки повноваження були узурповані в центрі. До чого це призвело? До серйозної корупції, до віддаленості цих послуг від людей і абсолютно безконтрольності щодо їхньої якості. Зараз ми маємо з вами ситуацію змінити. Законодавство дуже серйозно змінено саме в напрямку надання можливості органам місцевого самоврядування надавати такі послуги. І тому сьогодні те, що ми побачили відкриття двох центрів адміністративних послуг у Харкові, це приклади, які є в країні сьогодні, слава Богу, але які потрібно нам серйозно поширювати на всі території. Тому нам потрібно сьогодні проаналізувати, де ця робота проводиться достатньо успішно, де є проблеми і чим потрібно допомогти. Але я би дуже хотів, щоб кожен громадянин, кожен мешканець тієї чи іншої громади прийшов в єдине приміщення і отримав там весь спектр необхідних послуг, без приниження, без хабарів, без черг, без очікувань. І тому такий формат, який запроваджений сьогодні, він дає можливість нам зробити ці послуги абсолютно доступними.
Шановний пане Прем'єр-міністр, шановна президія, шановні учасники затвердження операційного плану дій уряду на дві тисячі шістнадцятий рік в режимі через центри адміністративних послуг «Прозорий офіс».
Я хочу сказати, саме життя показує саме ті моделі, які найбільш адекватні і які
Яка була розпочата Володимиром Борисовичем три роки тому і підтримана Президентом України, на мою думку.
Главное, у нас уже есть обдуманное понимание реформ. Уверен, сегодняшняя встреча девяносто пять человек. Количественный состав администрации центров определяется исходя из структуры жителей района на двадцать пять тысяч пенсионеров, потребностям лиц с ограниченными физическими возможностями, так и через общение, с, в основу которых заложена прозрачность и понятность процедуры их предоставления. За счет время ожидания не более пяти минут. Среднее время контакта администратора заявил. Веб-сайт Центра предоставления социальных услуг «Прозрачный офис» может получить актуальные и формы заявлений, получить онлайн-консультации, онлайн. Благодарю за внимание, а также хочу сказать, что мы открыты для
Ми за цих декілька років передали на місця достатньо коштів і повноважень для того, щоб на місцях організувати нормальну роботу і дати людям нормальні можливості щодо отримання послуг. Я категорично не сприймаю, коли українці сидять в чергах під кабінетами чиновників і не можуть отримати елементарних послуг, елементарних довідок або інших послуг. Тому ми почали змінювати цю систему. У минулому році ми затвердили пілотні проекти по п'яти містам: Київ, Харків, Дніпро, Львів і Одеса, щоб утворити такі центри адміністративних послуг, як ви бачили, для того, щоб людина, якщо їй потрібно оформити пенсію, соціальну допомогу, або зареєструвати бізнес, або зареєструвати майно, прийшла в одне місце, п'ять хвилин обслуговування, там до двадцяти хвилин в черзі, і абсолютно нормально, в прозорих умовах отримала свою послугу. Тому це наша ідеологія, ми будемо її просувати по всій Україні. І сьогодні на зустрічі з мерами міст в рамках засідання Асоціації міст я наголосив на тому, що дуже хочу, щоб на місцях люди, які відповідають за якість надання послуг, робили якісно, швидко свою роботу. Уряд буде допомагати. Що стосується Харкова, то я підкреслюю, що на Харківщині таких центрів має бути більше, але те, що ви вже отримали свій власний досвід формування таких центрів, це є дуже позитивно. І плани на відкриття нових центрів теж, я думаю, що будуть позитивно оцінені в першу чергу мешканцями. Це ж все робиться для людей, для, для харків'ян, для українців. Я пам'ятаю, коли я такий центр відкривав у дві тисячі восьмому році ще, та, це дев'ять років назад, то по опитуванню людей задоволеності обслуговування вісімдесят п'ять відсотків людей були задоволені якістю обслуговування. Тепер дуже важливо, щоб ті люди, які там працюють, знаєте, вічливо, з душею, відкрито надавали послуги тим, хто їх потребує. І таким чином ми змінимо стандарти роботи чиновників від е, набурдючених чиновників, вибачте на слові, до абсолютно привітних людей, які е, якраз покликані підтримувати і допомагати. Дякую.
Аптек зовсім мало людей, де працюють по цій програмі. Що їм робити, якщо вони хочуть отримати? Вы говорили о том, что не видите необходимости депортации членов Кабмина, но